Що робити, якщо відбулася незаконна мобілізація юнака, якому немає двадцяти п'яти років? Батько одного такого юнака захищав країну, сподіваючись, що його родина в безпеці, а вдома все в порядку. Він мав сина, якому нещодавно виповнився двадцять один рік. Проте знав, що вік мобілізації в Україні становить двадцять п'ять років, тому і не хвилювався. Принаймні, поки син не зателефонував та не повідомив йому про отримання бойової повістки. Важко описати весь спектр емоцій, які переживає людина, потрапивши в таку ситуацію. Тому при виникненні подібних проблем не піддавайтеся емоціям, а відразу звертайтесь до фахівця, який має холодну голову, знання та досвід і негайно почне вибудовувати стратегію захисту. В першу чергу, в такому випадку слід подати до обласного Т Ц К та С П скаргу на протиправні дії представників місцевого територіального центру комплектування, який оформив незаконну повістку. У скарзі слід посилатися на частину п'яту статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій і прописаний віковий ценз військовозобов'язаних для проведення мобілізації. Швидше за все, проти призовника, щойно він не з'явиться по повістці, буде ініційовано кримінальне провадження. Тому треба діяти на випередження, а саме подати заяву про вчинення керівництвом Т Ц К кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість», та проконтролювати внесення Державним бюро розслідувань відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань через факт вчинення злочину. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.